Яку ми хочемо з вами поділитися, але нам потрібна ваша думка. Ми щойно казали про те, що в тисяча сімсот десятому році саме в нас на Кам'янській Січі обговорювалася Конституція України. Перша Конституція. Автором її був Пилип Орлик. У нас з вами є сьогодні історичний момент, що ми можемо, якщо ми так вирішимо, обласна рада може присвоїти ім'я Пилипа Орлику аеропорт. Тобто наш міжнародний аеропорт буде імені Пилипа Орлика.
Ця ідея виникла на теренах адміністрації. Була дуже слушна пропозиція, щоб наш міжнародний аеропорт був, був названим ім'ям Пилипа Орлика. Тому я маю надію, що депутати підтримують це, і громада підтримує, і буде в нас міжнародний аеропорт Херсона імені Пилипа Орлика.
Дякуємо, дякуємо вам.
двадцять один рік тому, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, поступ